Що ж, тоді ми маємо ще одне включення. Зараз долучимо до нашого ефіру Романа Конона, лейтенанта третього батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Отже, пане Романе, добрий день.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Ви перебуваєте на бахмутському напрямку, не буду допитуватися, де точніше, але хотів поцікавитися актуальною станом, актуальним станом речей на тому напрямку. Раніше сповіщалося, що Збройні сили України займають висоти і закріплюються на нових рубежах. Як ваші успіхи?
Ситуація на бахмутському напрямку продовжує бути складною. Ворог не полишає спроб і пре з усією наявною в нього потужністю. А, на жаль, ворога потужність зараз ще залишається доволі великою. В нього дуже багато арти, дуже багато броньованої техніки, дуже багато мобілізаційного ресурсу. Броня, арта, неодноразово вже говорив, вона в нього стара, радянська, невлучна, але ворог застосовує тактику зараз випаленої, випаленої землі. І вони б'ють не точковими ударами, а б'ють по секторах, випалюючи просто квадратні кілометри. До того ж, мобілізаційний ресурс цього е, живого, е, новомобілізованого м'яса в нього надвеликий. Якщо так трохи підрахувати, що кацапів там порядка сто сорок мільйонів, відкинути пенсіонерів, дітей, жінок, то залишиться, що там порядка двадцяти мільйонів вони можуть мобілізувати. Це надзвичайно багато. До розуміння, середня армія в Чехії, до прикладу, і в принципі в Європі порядка п'ятдесяти тисяч осіб. З липня двадцять другого року, зокрема на Бахмутському напрямку, тим чи інакшим способом, і двохсотими, і трьохсотими, виведено з ладу порядка ста п'ятдесяти тисяч, чи вже там навіть більше, можливо, ста п'ятдесяти тисяч їхніх цих свинособак. А вони продовжують перти і перти, і вкидають нове і нове м'ясо. Вони не цураються того, що вони там прикривалися тілами своїх же ж, кидали в перших ешелонах там якихось підозних сифілісних хворих. Ну це ще були там вагнера. Коли зараз більша частина їх складається, це ці їхні частково мобілізовані, якісь ваньки з глибинок, яких там п'ять днів десь потренували крокувати і кинули в це пекло. В середньому живуть вони тут від трьох до семи днів, кому як пощастить, ну а там далі е, здебільшого відправляються на той мучительний концерт до Кобзона. Тому ситуація доволі непроста, та все ж таки контрольований батальйон «Свобода», Гвардія «Рубіж» і інші підрозділи міцно стоять на позиціях, тримають оборону. Е, намагаємося по можливості наносити контратакувальні дії, та все ж Контр будь-які успіхи наші і контратакувальні дії, вони пишуться ціною життів, ціною крові наших військовослужбовців. Тому це треба, щоб всі українці це цінували, знали, розуміли і підтримували, хто, як і чим може. Безпосередньо і нам, батальйону «Свобода», і гвардії «Рубіж», я переконаний, і іншим підрозділам, для того, щоб більш якісно виконувати свої задачі, виконувати наказ, обороняти нашу країну, нам потрібно більше арти, більше броні, більше очей в небі, більше РЕБ-систем. І я переконаний, коли це устаткування потрапить, потрапить до нас в повному обсязі, а повний обсяг – це неможливо його назвати, який повний, скільки не дай його, все рівно все воно використовується на благо країни. І я щиро переконаний, коли це все потрапить до нас в такому обсязі, що ми зможемо використовувати його масовано і масовано, масовано знищувати кацапів новітнім озброєнням, то буде перелом в війні, і щиро переконаний, що тоді не за горами буде відтіснення ворога і, ну, доходження нас мінімум до кордону. А далі будемо чекати наказу і діяти згідно наказу.
Пане Романе, дякую вам за таку потужну відповідь. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Принагідно вітаю вас із Днем Державного прапора і велике вітання і подяка вашим побратимам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Роман Конон, лейтенант третього батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування гвардії «Рубіж». Спасибі.